Long I ride to serve me lemonade. I said, yes, ma'am, I will. It's the day of the parade. Now look even.
Всім привіт! І сьогодні у нас відгук на книжку. Як ви зрозуміли, Behind the net. Я її дочитала, і я просто мега рада, бо це були просто такі муки, що я вам передати не можу. Отже, два місяці тому буквально я сідаю читати оцю книжку. Я така думаю, блін, дочитаю я, напевно, за тиждень, знаєте, от, ну, буду читати просто як по, там, по п'ятдесят сторінок в день. Но не то то було. Я сижу. У мене був великий мечтун, я читала фактично українську книжку місяць. І от дійшло до того, що моя подружка купила собі англійську книжку. Я така думаю, блін, я теж хочу її прочитати, типу. Окей. Anyways, я почала читати. І на початку книжки, що ви собі розуміли, у мене було скільки незрозумілих слів, що я там просто, у мене голова кипіла. Після цього, як я почала вже читати з подружкою, ми постійно там кидали кружечки, там читали разом. У мене пішла книжка швидше. Це по-перше. По-друге, у мене на одній сторінці було одне слово. Типу, у мене могло бути за п'ятдесят сторінок всього лише три слова. Просто це було мега класно, тому що, ну, типу, на початку було дуже важко. Я сиділа і думаю, матір Божа! До речі, не зважайте на мій голос, я просто хвора, типу, і я вирішила, поки є час, не знімати вам відео, поки я не ходжу в школу, поки не цей, поки вихідні, і вам викладати потім. Там є дівчина Піпа. Дуже, дуже якесь дивне ім'я. Хлопець Джемі. Там кожен розділ там йде від або від дівчини, або від хлопця, типу, там чередується. І оця от дівчина, як не дивно, їй треба робота, і вона влаштовується асистентом до цього хлопця Джемі. Після цього вона розуміє, що вона його знає. Вони навчалися разом в старшій школі. Цей Джемі теж її пам'ятає, і вона йому нічого, типу, не каже, тому що вона не хоче, щоб він її, е, ну, помнив. Вона у нього працює. І так у них якось і закручується, що вона не завжди там ходить, а взагалі вона до нього влаштувала, щоб вигулювати його собаку. Також у неї був її колишній хлопець Зеч, ну, напевно, якось так, я не пам'ятаю. Вона дуже любить співати, писати пісні. Він їй сказав, що вона вже якесь гімно пише, то перестала цим займатися. Типу, що за аб'юзер? Вона зустріла цього Джемі і каже, боже, так ти, ти так класно співаєш, типу. А він сам е, гарячий хокеїст, якого всі знають, типу, ну, що може бути краще? Ну, нічого. Як ви вже зрозуміли, у них там закручуються стосунки, і вона намагається реалізувати себе в музичній індустрії, типу, почати співати, ем, пісні там писати, і її колишній зеч украв в неї пісню. Він її, по-перше, обісрав, сказав, це що таке просто, ти що пишеш? І після цього він цю ж пісню випустив, типу, сам. І ще у неї є сестра Хартлей. Я не знаю, типу, там всі такі прям англійські ім'я. І оця от сестра Хартлей, А знайомиться з другом Джеммі Рорі. Друга частина називається The Fake Out. І там має бути е, про цю Хартлі і Рорі. Я не знаю, чи я буду купляти, але я коли дочитаю всі українські книжки, я планую, коротше, замовити посилочку собі. Да. Просто подивіться, скільки тут стікерів. Розумієте, чому я її обожнюю? Я поставила оцінку десять з десяти, так як це просто, ну, по-перше, дуже класно, те, що я читала англійською. По-друге, мега мила історія, типу, вони там такі няшки і немає нічого прям такого скла-скла, типу, ну, тому так. А я не знаю, наскільки коротким це буде відео, я надіюсь, хоча б на десять хвилин я щось наговорю. Ще читати англійську дуже круто, але у мене дуже великий акцент, коли я говорю англійську. Ну, саме мені так здається, типу, е, тому я не мега обожнюю англійську мову, тому що мені легше розуміти німецьку, ніж англійську, як не дивно, типу, англійську я вивчаю, щоб ви собі розуміли, п'ять років, ні, шість. Я вивчаю англійську, я тільки на рівні бе один, напевно. Я вивчаю німецьку буквально півтори роки. Ну, anyways, я її знаю краще, ніж англійську. Що я вам скажу? Я всім дуже рекомендую читати. По-перше, там на початку дуже багато незрозумілих слів, якщо ви не знаєте добре англійську, так як я. Але я думаю, вам варто її почитати. До речі, авторка Стефані Арчер. Так, тому я вам всім її рекомендую, в неї є дуже багато. Точніше, не дуже багато. Дві серії і одна одиночна книжка. Мені ця авторка подобається, але я взагалі підсіла на англійський букток. Я не знаю чому, але типу дуже прикольно. І там дуже багато книжок, типу прям класних романів, які є тільки англійською. Ну, я хочу замовити другу частину цієї. Я не знаю, наскільки вона велика, я надіюсь, там хоча б так от триста сторінок, тому що ото було чотириста, я читала буквально два місяці, ну якщо не більше навіть. І якщо там буде п'ятсот або шістсот, то, ну, в принципі, більше мені нема чого розказати, але оце от просто я вам рекомендую, купуйте. Я не знаю, чи вона продається в Україні, але перешукайте всі сайти, і вона вам сподобається. От я вам кажу. На цьому все. Всіх цьомаю, чекаю ваших подушок. Пока.